І мене насправді це турбувало, бо в нас круглий стіл переважно складався з протистояння тих самих грантоїдів з організаціями чи неформальними групами, які ніколи ні за що не будуть співпрацювати з формалізованими організаціями. Тобто в нас це було, ну, скажімо, центральною, да, частиною нашої дискусії.
А что это за первая группа, понятно, что это, а вторая анархисты, что я не пойму, про кого это?
Я зараз поясню. В Одесі я знаю, що в інших містах також. І в Києві я дуже багато про це читаю.
Не, ну, в качестве примера, просто совершенно непонятно, что это.
А зараз багато людей, які об'єднуються в утворення, ну, наприклад, Save World Київ, да, в Києві. І вони зараз, і ця акція прибирання сміття і так далі. Тобто дуже багато таких акцій. І в Одесі, наприклад, є група джиперів, які взимку визволяли авто з снігу. Вони продовжують далі спілкуватися, вони шукають, як допомогти, тому що це забезпечені люди, вони реалізовані, вони відчули потребу робити щось суспільно корисне. Але вони існують як угрупування, жодним чином не збираються формалізуватися. Наприклад, страйкболісти, здається, вони там зайняті, да, своїм, але, ну, це класична з точки зору українського законодавства аматорська організація, яка об'єднується по інтересам. Але вони знов-таки шукають можливості соціальної роботи, да, соціальної відповідальності, бо вони там збирають кошти, їздять по там інтернатах і так далі, і так далі.
Реализация такая.
Тобто вони роблять достатньо багато цікавого і корисного. Але вони принципово, і це наголошувалося. Так само дебатні групи категорично не хочуть вони співпрацювати з формалізованими організаціями, не хочуть формалізуватися. А ще в нас зараз, ну, оскільки вибори, да, є така організація, вона утворилася 5 років тому, і я наполягала на тому, щоб формалізуватися, але дійшли лише легалізації шляхом повідомлення, і все. А ця організація майже провела місцевий референдум за ініціативою громадян, просто в ньому відпала потреба, і тому він був скасований вже на
Стосовно чого ця організація була створена?
А стосовно того, що місцевої влади хотіли відкликати мера і депутатський корпус.
Ну, и получилось.
Практично, да, референдум, зареєстрували ініціативну групу, все провели, збір підписів зробили, але там судом поміняли мера і вже відпала потреба, і не варто було просто це продовжувати.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Це ні, от зараз ці люди йдуть, депутати від різних партій, але під брендом «Україна 2.0».
И они распались или нет? Мгм.
І впізнають цю організацію. Раптом я бачу, що абсолютно пересічні одесити кажуть: о, я це прізвище, я пам'ятаю, була така організація НАДО.
Тобто вона була практично неформальна, да, їй вже 5 років, вона...
Надо, в смысле, треба, да? Надо.
Ну, новая администрация, достойная Одессы.
От какого слова? А, игра слов, да?
Да, это было через точки.
Аббревиатура. Мгм. Мгм.
На А.
І оцю неформальну групу люди досі знають, і навіть виборці кажуть, ми будемо голосувати, тому що ми вас пам'ятаємо. І складається парадокс, тобто є там 2-3 організації в Одесі, 2-3 організації, я не кажу про спеціальні, типу ВІЛ-сервісні і так далі. Да? А ми збирали організації, ну, такого загального спрямування, які, чесно кажучи, вони працюють за грантами, інших джерел шукають, а їм багато років, але, ну, точка зору, вони абсолютно не розвиваються останніми роками. Але ці організації надають ті самі послуги з організаційного розвитку, які нікому, крім них, <laughs> власне, не потрібні, тому що ці неформальні групи складаються з дуже успішних менеджерів, людей, які фінансово забезпечені, які пройшли тренінги не те, що там в третьому секторі, а в великих корпораціях за великі кошти. І те, що стосується якихось таких управлінських моментів, вони дуже складні заходи організовують, ну так. А ще в Одесі в серпні був з'їзд блогерів, може хтось з вас чув, Одеса Кемп 2010. Він дуже масштабний був. І троє людей отак просто взяли і його зробили.
Блог кемп.